Друзі, привіт! Сьогодні хотів би з вами обсудити тему здоров'я жінок. І в мене є декілька спостережень, як ми можемо покращити, посилити і відновити здоров'я. Всі ви чули, що емоційний стан, ваш настрій можуть впливати саме на здоров'я. І я хочу запропонувати вам, я називаю це холістична концепція, коли ми обираємо сприймати ваш фізичний стан, вашу фізіологію, ваш емоційний стан і ваше світосприйняття, ваші думки, ваше вірування та вподобання як рівнозначні фактори, які впливають на ваше здоров'я. І якщо сприймати цю холістичну концепцію практично, то це означає, що емоції впливають на ваш гормональний стан. Гормональний стан впливає на вашу імунну систему і на стан тіла. І це спричиняє зміни в вашому самопочутті. Так і ваш фізичний стан, ваші гормони, біохімічні процеси так само впливають на емоційний світ, і вони стають фундаментом для вашого відношення до себе, до вашого світосприйняття, до ваших вірувань та ваших вподобань. І звісно, що з третьої сторони світосприйняття, ваші вподобання, ваші вірування, ваші вибори впливають на ваші емоції, і вони також являються певним субстратом, певною якби начинкою, яка впливає саме на вашу фізичну форму, на вашу фізіологію і безпосередньо на ваше здоров'я. І от, любі жінки, для вас я хочу виділити саме основний фактор, який може зберегти чи, на жаль, зруйнувати ваше здоров'я. І це не стрес, це не гормональний фон, це чи не оточення, чи не якісь хронічні захворювання, чи стани, в яких ви розвивалися і росли. Це стан комфорту. І якщо ви маєте цей стан, то ви захищені від стресів і хвороб, і ваша стресостійкість підіймається майже до безконечності. І якщо у вас нема цього стану, і вам важко знайти цей внутрішній комфорт, то ви, на жаль, стаєте надмірно вразливі. І ваша емоційна система, ваше світосприйняття, ваша фізіологія, все стає відкритим і дуже вразливим. На щастя, є дуже прості рекомендації, дотримуючись яких ви зможете опанувати внутрішній комфорт і зробити його вашим базовим, вашим нульовим станом.
Так ось, починаючи будь-яку практику, я завжди прошу вас звернути увагу на тіло. Знайти, де ваші кінчики пальців рук, де ваші кінчики пальців ніг, як відчуває себе ваша спинка, шия, обличчя, потилиця. Зробіть глибокий вдих і видих. Зверніть увагу на ваше тіло. Як себе почуває зараз ваша фізична форма? Як відчувають себе ваші ножки, як відчувають себе ваші ручки, як відчуває себе грудна клітина і ваш живот. Знайдіть для себе хвилинку спокою і тиші. Зверніть увагу на ваше дихання. Як свіже повітря входить в ваші ноздрі, проходить в грудну клітину і живіт. Як тепле повітря виходить із вас, зігріваючи кінчики ваших ноздрів. Відчуйте спокій і розслаблення в тілі. І звертаючи увагу на ваше дихання, відмітьте, як ваше тіло себе зараз почуває. Де в вашому тілі тепло або холод, де ваша ліва половина, де права, де в ваших внутрішніх відчуттях нижня частина тіла і де верхня. І як ваше дихання розподіляється по тілу. Намалюйте собі карту ваших відчуттів і відмітьте для себе в цій карті комфортні зони, зони напруги і зони, які вам важко відчути, які ніби уникають вашої уваги, і вам важко там сконцентруватися. І зараз прошу вас подихайте в зони комфорту. Чи згадайте, як ви попили тепленької водички, чи якісь приємні емоції прожили. Дайте собі час насолодитися цим комфортом в тілі. Запам'ятайте цей стан як свій базовий, врівноважений, комфортний, приємний. І дозвольте цьому комфорту розширюватись, дозвольте йому рости з кожним вдохом, з кожним вдохом і видохом, як відчуття комфорту розноситься по всьому вашому тілу, по всій карті відчуттів, обгортаючи зону дискомфорту, зону оніміння, заповнюючи весь простір навколо вас, географічно простір всієї вулиці навколо вас, всього міста, всієї страни, всієї планети, і все ширше, ширше на весь Всесвіт. Тепер дозвольте цьому комфорту розширитись во всі ваші минулі події.
Всі ситуації, де ви потребували підтримки, чи не вистачало вашої уваги, чи не вистачало розуміння, що коїться. Кожну зону вашого минулого проникає ваше відчуття комфорту. Тепер впустіть відчуття комфорту в ваше майбутнє, ваші перспективи, ваші можливості, вирогідності сценарії вашого майбутнього, як найкраще, так і ті, що вас насторожують, лякають, ті, які б вам не хотілося потрапити. Нехай відчуття комфорту об'єднує ваше майбутнє, цей момент і ваше минуле. І тепер, де б ви не тримали вашу увагу, куди б ви не подивилися, усюди буде відчуття комфорту і відчуття стабільності. І дайте собі час насолодитися цим станом. Розширте вашу увагу і захлиптеся в це відчуття комфорту. Уявіть, що ви тільки народилися, і ваші батьки, і Боженька каже вам уші: яка ти красунечка, ти народилася для найкращого, тебе чекає світ повний відкриттів, і в тебе є сили, щоб це все зробити. І відчуйте, як ця маленька дівчина проживає своє життя до цього моменту, до вашого моменту зараз, і як кожна хвилина її життя наповнюється цим розумінням, і як переписуються ці сторінки історії, де не вистачало підтримки, де не вистачало комфорту, де відчували стрес та роз'єднаність. З кожним вдохом об'єднуються ці розрознені стресові частинки, відчуваючи цей зв'язок з тілом і під'єднуючись до вашого здоров'я, балансу і комфорту. Тепер подивіться на ваше відчуття в тілі і скажіть собі: супер, тепер це моя нова норма, і я обираю бути в комфорті. І я завжди завчасно відчуваю, де я відходжу від комфорту, і як його потрібно підтримувати, і як його потрібно плекати в собі. І тепер це мій звичний стан, і він мені дуже-дуже підходить. І відчуйте, як ваше тіло реагує на це, і як стан комфорту ще більше і більше записується у вас. Спробуйте зробити цю практику декілька разів, раз на день впродовж тижня, і відмітьте, як змінюється ваш стан. Як, можливо, ваше тіло буде підказувати вам, що ви виходите з стану комфорту і що потрібно зараз зробити для того, щоб цей стан зберегти. Дуже дякую за увагу. Бажаю вам міцного здоров'я, любі жінки. До зустрічі в нових випусках. Па-па!